У перші дні нового дві тисячі двадцятого року страшна знахідка у шафі орендованої столичної квартири сколихнула усю країну. Поліцейські отримали інформацію про те, що всередині балконної шафи були знайдені два тіла, складені одне на одне. Згодом стане відомо, що ці тіла належать двом молодим дівчатам, які на той момент вважались зниклими безвісти уже декілька днів. Друзі, вітаю вас на каналі Sitarka U A. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії, а ми сьогодні з вами розберемо жорстоке та в певній мірі загадкове вбивство, скоєне в столиці. четвертого січня дві тисячі двадцятого року у Подільському районі міста Києва місцева жителька та її чоловік виявили два трупи у квартирі, яку вони здавали орендарям на Новий рік. З їх слів, спершу вони не зрозуміли, що це чиїсь тіла, оскільки на балконі було темно, а трупи були закидані різним мотлохом та прикриті тряпками. Ба більше, навіть коли чоловік помітив дві ніжки та руку, перше, що він подумав, що це якісь манекени, але як тільки він доторкнувся до руки, зрозумів, що вона м'яка, як у людини, і негайно викликав поліцію. По прибуттю експерти розпочали досліджувати тіла вбитих та саму квартиру. Це були два напівоголених трупа молодих дівчат, руки та ноги яких були міцно перев'язані скотчем. На обох були помітні численні ножові поранення у груди, горло та живіт. Згодом вбитих забрали до моргу для впізнання тіл та проведення подальшого дослідження. А тим часом полісмени розпитали власників квартири, хто саме проживав декілька днів у цій квартирі, на що отримали фото паспорту молодої дев'ятнадцятирічної Єлизавети Бершацької, жительки Кіровоградської області та матері двох дітей. Але у квартиру вона заселилась не з дітьми, а з невідомим високим чоловіком близько тридцяти п'яти років. Отримавши дані про потенційних підозрюваних, слідчі розіслали фото по новинах та інтернет-пабліках, і результат не змусив себе довго чекати. Втікачі були спіймані та арештовані на Одеському вокзалі. Напарником орендарки Єлизавети виявився уродженець Волині, тридцятичотирирічний Сергій Ксьондзик, який раніше був неодноразово судимий. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році Сергій також був затриманий у Львові на Новий рік, оскільки намагався скоїти схожий злочин, але, на щастя, обидві потерпілі вижили. Одну з львів'янок на новорічні свята він побив по голові, обличчю та грудях, а потім забрав у неї мобільний телефон вартістю в п'ять тисяч гривень. А другу жертву він пограбував за два тижні перед цим, також жорстоко побивши. Синцями були вкриті груди, спина, руки і ноги дівчини. Чоловік відібрав у дівчини триста доларів, фотоапарат вартістю шість тисяч гривень і планшет.
Що цікаво, Ксьондзика тоді взяли під варту, але на судах одна з потерпілих неодноразово скаржилася, що отримує від грабіжника погрози навіть із в'язниці. Тому прокуратура Львова наполягала на тому, щоб не випускати рецидивіста до суду, у якого було і так декілька судимостей, а один з останніх термінів – одинадцять років за зґвалтування неповнолітньої. Але суд чомусь вирішив, що чоловік не є небезпечним, і в липні дві тисячі дев'ятнадцятого року його випустили під заставою в тридцять чотири тисячі гривень. А от щодо минулого життя його спільниці Єлизавети, то в селі, звідки вона родом, розповідали, що юна матір не приділяла дітям належної уваги. А за декілька місяців до вбивства вона покинула свого чоловіка, дітей та втекла у невідомому напрямку. Підозрювані спершу стверджували, що вони поїхали у напрямок Одеси не для того, щоб втекти, а тому, що хотіли саме в Одесі здатися у поліцію, оскільки нібито переживали, що полісмени столиці розправляться з ними. Врешті, будучи під вартою, Сергій Ксьондзик не визнав себе винним у вбивстві двох молодих дівчат і стверджував, що це був виключно самозахист. Даючи інтерв'ю журналістам, чоловік навіть не зміг стримати своїх емоцій і постійно усміхався.
Я визнаю себе винним в тому, що я захищав себе і ту людину, яка зі мною була поряд, і це був самозахист.
Тим часом два тіла потерпілих доставили до моргу, де батьки напередодні зниклих дівчат підтвердили особи загиблих. Ними виявилися шістнадцятирічна Єва Лисенко та її найкраща подруга дев'ятнадцятирічна Марія Каминіна. Як про це опізнання згадували батьки дівчат.
Коли ми приїхали на опізнання, то картина була просто жахлива. Ми не очікували побачити такого. Вся голова Марії була в крові, все лице також, але на той момент ми ще не зрозуміли, що це було. Ми думали, це була просто кров, але потім виявилося, що з її щік акуратно зрізали тоненький шар шкіри. Такі ж зрізи були на руках та ногах, розміром з мою долоню. Одне з її очей було проштрикнуте ножем, вбивці також ніби намагалися зрізати їй скальп, і найгірше це те, що вона була живою під час цих тортур. Також одна з її рук була поколота, як і живіт. Я думаю, що Марія намагалася оборонятися нею. А останнім смертельним ударом був удар в серце.
Обидві дівчинки були родом з Київської області, але нещодавно почали навчатися, працювати та жити в столиці. А одна з загиблих, а саме Марія Каминіна, також займалася волонтерською діяльністю від організації Червоного Хреста. Тоді ж правоохоронці розпочали допитувати рідних загиблих, щоб дізнатися важливу інформацію.
І, звісно, вся сім'я та друзі жертв відгукувалися про дівчат лише хорошим словом, описуючи їх добрими, щирими та чуйними людьми. А головне, ніхто не розумів, чому ж вони так легко погодилися піти у квартиру з малознайомими людьми, де в кінцевому результаті їх жорстоко вбили. Коли ж правоохоронці брали покази Емілії Лисенко, яка була рідною сестрою Єви, стала відома хронологія подій. Зі слів дівчини, ввечері другого січня дві тисячі двадцятого року подруги покинули квартиру, аби піти прогулятись перед сном, як вони це робили зазвичай. Але ні за годину, ні за дві вони не повернулися додому. Тому близько дванадцятої години ночі Емілія зателефонувала сестрі, але телефон був вимкнений. Тоді ж вона зателефонувала її подрузі Марії, але і її телефон також був вимкнений. Це насторожило Емілію, оскільки це було зовсім нетиповим для їхньої поведінки. Але Емілія старалась не панікувати і все ж надіялась, що вони от-от повернуться додому. Тому пішла працювати на нічну зміну, періодично телефонуючи дівчатам та своєму хлопцеві, аби дізнатися, що вони вже вдома. Але дівчата ніби провалилися скрізь землю. Відповідно, на світанку Емілія сповістила батьків дівчат про це і пішла у відділок поліції, де написала заяву про їх зникнення. Згодом, перевіряючи камери відеоспостереження у районі, де повинні були гуляти дівчата, полісмени помітили, що вони потрапили на відеозапис вуличної камери магазину. На цьому записі видно, як майбутній вбивця, той самий Сергій Ксьондзик, познайомився з дівчатами, розмовляючи з ними близько хвилини, після чого вони разом попрямували до їхньої квартири, яка знаходилась неподалік. У квартирі вони швидше за все випили кави, про що свідчило чотири кружки на столі, про які пізніше розповіла господиня квартири. А опісля кави Сергій раптово напав на Марію, завдаючи їй ударів по голові. Подруга Марії Єлизавета невдало намагалась захистити подругу, за що також була побита напарницею Сергія Єлизаветою. Далі злочинці зв'язали їх скотчем, пограбували та продовжили знущання. Після жорстокої розправи злочинець подзвонив господині квартири та попросив продовжити оренду на ще одну добу. І додав, що сусіди над ними дуже шумно себе поводять. Швидше за все, чоловік сказав це, щоб замаскувати шум з власної квартири у ніч розправи, який міг насторожити сусідів у інших квартирах. Але, на щастя вбивці, єдиний сусід, який почув крики з цієї квартири, не звернув на це увагу через короткий час.
Я сидел у себя на кухне в квартире и услышал крики. Это был некий женский э, крик отчаяния, как будто она что-то увидела неприятное, ужасное, либо узнала. И после этого Переход в плач, точно на короткий плач, и где-то три удара, три каких-то звука падения, что-то такое.
четвертого січня о дванадцятій тридцять дня господиня отримала смс-повідомлення, у якому йшлося, що вони вже з'їхали з квартири, а ключі залишили під ковриком. Жінка, непокоїчи, чи все нормально з квартирою, одразу ж приїхала на місце вбивства. Але, відчинивши двері, вона нічого не помітила. Квартира була чистою, на ліжку лежали складені рушники та постіль. Дивним було лише те, що на коврику валявся окурок від сигарети, хімічні засоби для миття у ванній кімнаті були на пральній машині. Грязний посуд у кухні був розставлений як мінімум на чотирьох людей. А також на балконі було багато коробок та різних пляшок. Оскільки жінка не хотіла самостійно виносити усі ці пляшки, вона зателефонувала до свого чоловіка та попросила їй допомогти. А за той час господиня почала прибирати у квартирі. Коли ж жінка вдруге прийшла на балкон, вона помітила, що двері до балконної шафи закриті металевими пластинами, в які вкручені шурупи. Злякавшись, що орендарі могли підкинути їм якихось нелегальних речовин, вона подзвонила до чоловіка ще раз і попросила терміново приїхати та подивитися, що там таке.
Коли чоловік приїхав та відкрив цю шафку, вже було досить темно, а оскільки на балконі у нас немає світла, то ми не могли одразу розгледіти, що там. Перше, що я побачила, це якусь незрозумілу перестановку в шафі, бо деякі полиці були зняті та залишені збоку. Тирсоплита, яка мала розділяти полиці, взагалі лежала в іншому боці. На верхніх полицях була банка з варенням, а також там лежав пустий шестилітровий бутлик. Я взяла це все, щоб викинути, і сказала до чоловіка: «Іди, подивися, що там». І коли він мені сказав, що там дві ніжки, я відразу сказала, що цього не може бути, які ще дві ніжки. Але коли я сама підійшла, то переконалася, що це дві ніжки підліткового розміру. Чоловік тоді сказав мені, що, можливо, це якісь манекени, але я відповіла: ну звідки тут взятися манекену? І після цього я вибігла з балкону, і чоловік закричав: тут ще й рука є. Я йому сказала, щоб він порухав, що це. І він тоді відповів, що вона м'яка, як у людини. Після цього ми викликали поліцію.
Коли прибули правоохоронні органи, орендавиця сказала полісменам, що потрібно терміново витягати людину, з надією, що вона може бути все ще живою. Але полісмени вивели пару з квартири та попросили зачекати їх на сходовій клітці поверхом вище.
Через деякий час слідчі взяли інформацію про людей, які проживали у цій квартирі декілька днів. З історії заселення, яку розповів чоловік власниці квартири, стало зрозуміло, що ці люди були не місцевими. Вони розмовляли українською мовою, розраховувалися за квартиру виключно готівкою і неохоче йшли на розмову. Але згодом, як стверджував чоловік, нічого підозрілого у злочинцях він не помітив. Фото підозрюваної та її ймовірного спільника розлетілися інтернетом, що дало змогу швидко виявити їх місцезнаходження та впіймати. А також злочинців впізнав таксист, який четвертого січня відвозив парочку на околицю Києва до гаражного кооперативу. Таксист пригадував, що пара мала декілька великих сумок, в яких, як виявилося, були речі вбитих дівчат, які вони спалили, аби позбутися доказів. А недалеко від цього гаражного кооперативу був ліс, в якому двоє злочинців мешкали майже тиждень, коли приїхали з Луцька до Києва. Але таке життя їм не сподобалося, і, як виявило слідство, двадцять восьмого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року підозрювані, переслідуючи корисливі мотиви, здійснили напад на ще одного мешканця столиці. А вже на вкрадені гроші вони орендували ту саму квартиру, яка потім стала місцем кривавої розправи. Врешті арештовані зізнались у грабежі дівчат, оскільки телефони та аксесуари вони здали у ломбард та отримали за це аж тисячу гривень, за які і втекли до Одеси. А у жорстокому вбивстві ніхто не зізнався. Ба більше, Сергій Ксьондзик стверджував, що це був самозахист, і насправді це дівчата напали на нього та Єлизавету з ножем та електрошокером. Але, звісно, переконати суд рецидивісту так і не вдалося. За результатом судового розгляду чоловіка було засуджено до довічного позбавлення волі, а його спільницю до тринадцяти років позбавлення волі. Також суд задовольнив цивільний позов потерпілих про відшкодування моральної шкоди у розмірі одного мільйона гривень, які будуть стягнені з обвинувачених порівну. Що цікаво, на телепередачі «Стосується кожного» матір загиблої Марії сказала, що знайшла у щоденнику дівчинки рукописний роман. І в цьому романі головну героїню також позбавляють життя жорстоким способом, який вона детально описала. Але чи були ці сторінки передбачення майбутнього, чи просто дивний збіг? Ми цього вже ніколи не дізнаємось.
І звісно ж, якщо ж я взяла українську справу, то куди ж без рубрики диванних псевдоекспертів? Поки я дивилась цю телепередачу, на яку прийшли батьки вбитих, то неодноразово зловила іспанський сором за людей, які дозволили собі розповідати, що чокер на одній із жертв – це не просто прикраса, що ви, та це ознака певного сексуального збочення. Так. А за інші нюанси на цій телепередачі, які, наприклад, звинувачували батьків у тому, що сталося, або ж критикували сестру загиблої, мов, що це за така нічна робота, вона, напевно, нічний метелик, це взагалі повний треш, як на мене. А у коментарях мені попались ось такі прекрасні екземпляри, просто послухайте.
Вони мали займатися сексом. Три жінки і один чоловік. Б Д С М.
Що можна ожидать от волиняки? Ну так, звісно, напевно, вся Волинь – це взагалі осередок всяких маньяків, вбивць та різників. Запам'ятовуємо, записуємо.
Девушка, мать двоих детей, не могла пойти на вписку. Не могла. Тут народ в комментах говорит, что девушки были закладчицами. Если так, то вообще никого в этой истории не жалко. Деньги и чужие поломанные судьбы ведь им не пахли. Чего жалеть непотреб, туда всем и дорога. Амінь.
Ну та, якщо народ в коментах говорить, значить все так і було. Я шокований тим, як батько без тремтіння в голосі формально перечислює рани дочки. Нуль емоцій, бідолашна дитина. Жити з такими відмороженими батьками. М-м, нуль почуттів, нуль переживань, батько робот.
Да бляха-муха, всем пох на этих двух лесбиянок. Странно, девочки пошли гулять с маньяком. Возможно, они тоже не чисты. Нормальные дети с дядями не ходят трахаться по квартирам.
Напевно, вони ходять трахатися в приватні будинки. Ну, що це таке має бути?
Ось така жахлива історія на сьогодні, друзі. Пишіть, що ви думаєте про це у коментарях. Особисто я задоволена вироком чоловіка. Це справді рідкість, коли в Україні саджають на довічне позбавлення волі. Але й жорстокість справи дійсно вражає. По суті, дівчат вбили за нещасну тисячу гривень. А я з вами буду прощатися і зустрінемось у наступних відео.